Так. Зараз шість тридцять, пів сьомої, і ми приїхали на рибалку. Якраз сонце встає. Татко удочки готує. Місце гарне таке у нас, поляночка. Зараз ще трошки росає. Тобі не холодно, вдягни курточку.
Ні.
Ми взяли кріселко собі, сумочку з харчами. В общем, ми тут на цілий день.
Зараз я позакидаю, будемо собі забавлятися.
Чим будеш годувати?
Ось там оці лабаняки.
Де?
Воно там.
А.
Або внизу тут є.
Я так поняла, це макуха? Макуха?
То і макуха теж там є. І конопля.
Угу. Підкормка для риби.
Так.
Тут у нас що, хробак? Там що?
Хробак.
А, бо воно там лазить, якщо видно. В общем, бека. Бека. Тут а, кукуруза. Мега, де таку, де таку кукурузу вирощують?
Що сон? Що що?
Боже, я такої ще не бачила. Так, це татко щось зварив. Це ти зварив?
Я купив.
А, купив. Бо завжди вариш, але того разу купив. Ну і тут, звісно, шикардосно. Опариш. Мене так не видно. Зараз ще нема того світла. Юрка вже розклав вудочки. Знаєте, одну плотву зловив, так? Плотва була? М? Дві?
Дві.
Ну, я їх не зняла, бо маленькі були. Так, і показує, як ми будемо зараз торчати. От ми собі так розклали. У нас тут в машині дуже класний цей відкидний столик такий виходить. Що прикольно, у нас те, що ми маємо. Тут у нас кавун, два крісла з подушечками собі взяли, щоб м'яко було. Наш бар. І зараз будемо снідати. Тут рагу тепле ще. Тут у нас що? Такі прикольні штучки в сільпо.
Жарені.
Та, ми посмажу татку зранку. Тут, типу, фарш в шпондері. В сільпо такі продають. В общем, зараз будемо собі снідати.
Прикольно. Потім гляну. Ніц?
Воно довго.
Тобі робити, Юрчик, канапку?
Ні, я гаряче поїм. Що ви там робите?
Канапочки.
З чого?
А ще не видно.
З чорного хлібчика. Скільки тобі, Ян?
Мені три.
М, мама вже вино п'є?
Але мені такого тут не треба буде який відлам.
Та, до речі.
Рибка можна.
За гарний улов, Юрчикові.
Можна рибка буде. Його напевно вилікувала.
Так ти закон, ти, ні, ти собі трошки маленький звичайно. Так що там пишеш? Ну, так у нас один, так?
Угу. Я трошки покажу.
До речі, я купила е, в тому, в сільпо премія сир отой, ще ні разу не пробувала. Зараз скажу чесно. Коментар свій.
Я, напевно, не буду сиром.
А чого?
Або мені пів сира, не цілий сир. Добре на канапку.
Покажи свій улов, Юрчика.
Та який то було?
Ну, все рівно перший.
А тато такий буде, а тобі перший удав. Дивіться. Колбасу, колбасу, колбасу.
Ну, блін, як його відкрити?
Дай я відкрию.
Ножичком підріж.
Знаю.
Ой.
Ну, давай, за улов твій.
Кай модно.
Давай.
Не можу все відкрити.
Тобі подати?
Ні, я зараз підійду.
Там у нас ножнички були в ножику.
Яська зимно?
Угу. Ви казали, шорти бери, шорти.
Так подивишся, зараз буде тепло, що то тільки пів восьма десь, правда?
З собою.
Формату, певного. Накладай собі ковбаску.
Там ти ріжеш потім на карту.
Все, дорізала. Від мух подальше. Тато, хочеш канапку?
Так. Тільки що прийшов до нас був чувак з озера.
Який що?
Грабанув, ну.
<laughs> Збрив на сто рублів, сто гривенників.
А нам то не було чувак.
За рибалку. Да дядько Ян, прийшов дядько, во він там ходить, там далеко ходить. Там, о. Взяв за рибалку сто гривень. А це, між прочим, двісті п'ятдесят грам лосося. <laughs> Не знаю, Юрка, що ти маєш наловити за ті гроші? Ну, але тут гарно. А там ті, до речі, що приїхали на тій машині. Що це за машина?
Де?
Москвич, то зелена.
Живий.
На Жигулі тому зеленому. То вони це на качку, так? Стріляють.
Полювальник.
Полювальники там. Ми думали, що рибаки, ні, вони стріляють на качки дикі.
Так удобно. А так лягти. А. Ну, так ножки сюди.
Яська, кайфуєш?
Угу.
Там ти зробив мені канапочку?
Добре, роблю.
Знімати таку рибу.
<laughs> Це чого? Ти вже третя така?
Так.
Що будеш буде таранку, чи ми... А ні, ми його потім випустимо. Хоча випускай вже.
Ні, потім.
Випускай, шкода, хай росте.
Тато, вона зараз перестрашиться, інфаркт получить.
Ну ладно, потім ще раз клюне в кінці рибалки. Да?
Угу.
Випустимо її. Скільки ти там вже таких маєш?
Три штучки.
О, це ось ці мисливці, про які я говорила.
Дуже давно. Ой, ой, це кнопка випусти, тато, її вже.
Де вона? А, боже, <laughs> я, я камеру не готувала, думала, що буде страшне.
То як воно падло заглотило, бля.
Покажи. Боже, маленьке таке, біда шкода. А тато Ясі удочку виділив.
Тато, я хочу трохи таку по...
Ну ти вже з рибою чого? Тато скаже коли.
У мене є горошок.
Боже, мало не впав. Ось там два лебедя плаває. Вони літали такі прикольні. О, зловившись. Збираємося додому. І от, злов... от все, що зловили, то отих от п'ять маленьких
Рибиночок.
рибок. Що то за рибки, Юрка?
Ой, плотва.
Плотвички?
Плотва.
Так, але ми їх зараз випустимо, тому що ми не будемо з ними нічого робити. Так що випускаємо.
Можна я?
Татко зараз випустимо. Ну, випускай ти. Давай, випускай. Знаєш як?
Угу.
Я знаю, як запутати. Том, що ти не знаєш?
Вони так ти їм больно робиш, що треба було в воді робити, ні?
Ні. Так беремо такого.
А, ну да, правильно, правильно, давай, давай, давай.
М?
Вони звідти попливуть.
Ну, видно, що ти не хочеш чи що?
То вона не відчуває.
Давай, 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 туди, туди. Туди, туди.
Ота поплила.
А оце ні, щось вона, бачиш, вона якась дурна.
Ну, може, від...
Вони зараз всі попливуть, не підпливуть.
А чого вона так не притворяється, чи що?
Так.
Вона дух.
О, та поплила. Пливе теж зараз. Я не в ту сторону чи то. Поплила? Та поплила.
Угу, а оце що?
Ту перекинь чуть-чуть. Да, та, та нормально. А там та ні, напевно, вже не попливе.
Ну?
Втікла?
Угу.
Ну, оця, походу, одна, Юрка, ти її щось дуже сильно поранив.
Я тобі казав, що там ту рибу.
Да, тут чайка літає, побачила ту рибку і хоче її.
Замрій, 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 зараз вона її хапає.
Замри!
Ти мені таку штуку ще одну.
Зараз вона її зловить. Як вона кричить.
Стимул, прилетів стимул, опа, двоє зразу.
Аж є. <laughs> Хапнула.
А вона так глотнула зразу.